Методи збагачення українців або ж як зловживають соціальними виплатами біженці у Європі. Країни Є С допомагають українцям безкоштовним житлом, соціальними виплатами та іншими видами допомоги. Але є частина українців, через яких зменшується рівень підтримки та довіри. І найгірше, що саме негативне запам'ятовується, незважаючи на те, що, наприклад, у Польщі сімдесят відсотків українців працевлаштовані і сплачують податки. Не будьте такими людьми. І перше — це зловживання безкоштовним проживанням. Багато сімей отримали безкоштовне житло від Джобцентр у Німеччині, вернулися додому або ж в інші країни Європи, а оголошення про помешкання уже виставлене на німецьких порталах. Зловживання соціальними виплатами. Спочатку приїхали до Німеччини, потім до Швейцарії, отримали декілька виплат, потім поїхали на тиждень до Канади і розраховують на дальшу допомогу. У Польщі до моменту змін також зловживали виплатами п'ятсот плюс, тому що діти не проживали на території самої Польщі. Небажання працювати. шістдесят відсотків людей у Німеччині принципово не хочуть працювати.